Пропущені семінари. Ось тобі письмове есе відпрацювання. Що значить дедлайн був минулого тижня? Блін, дідько. Викусив мене лафовий викладач і класний курс. Е, тобто недобір балів.
Привіт, Лесь, з Великоднем тебе. А ти тут що досі робиш? Ми вже все здали. Дивись.
Так що тули звідси.
Провалюй.
Побачимо ще, та йди, йди уже. Слава Богу, я думав, це вже кінець. А куди вона пішла?
Та до інших студентів боротьба ще триває.
Я тут недавно Дедпула подивився. Знаєш, Могилянці теж потрібен свій супергерой.
Для чого?
Ну як? Ну там зі злочинністю боротися, поганцям шиї милити. Знайти нарешті вкрадене зі спудейського братства.
Як? Чекай, це ти про що? Студентів обікрали?
Ну, як обікрали? Винесли якусь дрібноту. Але ж сам факт! Чим займається наша охорона? Дядя Валера! Ну... Про цей випадок минулого тижня повідомила на своїх сторінках студентська колегія. Судячи з усього, зловмисники вдарилися не тільки до студентської організації, але й до їдальні, винесли там всякі м'ясо під сиром. Ще й кавові автомати пограбували. Господи, кавові автомати! Ви що, цікавіше не могли нічого придумати. Більше знають наші... Віка? Віка!
Ранок двадцятого квітня у Спудейському братстві розпочався не так, як завжди.
Зранку, коли я прийшла в братство, взяла ключі, я спочатку не змогла відкрити двері і з'ясувала, що замок був зламаний. Двері виглядали так, наче їх виламували, тобто прибиральниця взагалі сказала, що це схоже, наче хтось там викруткою колупав двері, хтось заліз через вікно і намагався вийти зсередини через двері. Ну, в братстві пропала тільки, е, у нас була така банка з монетами, які нам під час вертепу В'ячеслав Брюховецький насипав, там було сто двадцять вісім гривень.
Зловмисники потягли не тільки наколядоване, а й виручку з кавових автоматів і щось із їдальні, що саме нам сказати не захотіли.
Кажуть, у вас тут щось пограбували днями. Коли? Ну, от тиждень чи два тижні тому. Тиждень назад. Ну, було таке. А що сталося, ви не знаєте? А я откуда знаю?
Будемо сподіватись, м'ясо під сиром не постраждало. Охорона теж не захотіла коментувати на камеру.
А Бог їх знає, як вони пройшли. Все було зачинено у нас. Всі, це міліція перевіряла, всі двері були зачинені, всі.
За словами представниці студентської колегії, ця крадіжка не унікальний випадок.
Вже останні півроку ми чуємо, до нас звертаються з приводу а, таких, сказала, навіть пограбувань, тому що а, я чула про випадки, коли в американській бібліотеці просто залишали на хвилину без догляду телефони, планшети, і їх просто крали. А зараз планується встановлення камер Обговорення ще раз того, що сталося з охоронцями. З приводу конкретного розслідування, наразі цим займається поліція, однак конкретних результатів, на жаль, немає.
Антон Герасимов, Вікторія Сидоренко, Лесь Якимчук, Еліна Сардалова для Та Могилянка.
Днями в Могилянці запрацював ще один клуб для тих, кому не вистачає навчання. Соціологи...
Та соціологині. Повір, нехтувати фемінітивами – це невиправданий ризик.
Ну гаразд, соціологи та соціологині зібралися на першу зустріч Sociology Association.
Вони планують проводити лекторії не тільки для студентів ес ен ес те, а й для інших спеціальностей та навіть навчальних закладів.
Sociology Association – це така асоціація, де ми прагнемо створити власне комунікаційну платформу для соціологів. І соціологів не лише Могилянки, але й всіх київських вузів. Заради того, щоб в подальшому вони створювали свої проекти, кооперувалися, спілкувалися, обмінювалися ідеями і продукували нові знання, нові речі, круті ідеї.
Е, стоп, а ти чому фемінітиви не вживаєш?
Я жінка, можу собі це дозволити. Взагалі весна має магічний вплив на людей. Хтось частіше посміхається.
Хтось забуває дорогу до аудиторії.
Дуже рідкісні екземпляри починають думати про диплом. Не я, звичайно ж, але такі бувають, правда?
Ну так, так. Можливо. А могилянські науковці виходять зі сплячки і з головою поринають в досліди. От, наприклад, студентське біологічне товариство нещодавно завершило курс мікрозйомки.
Як це було, розкажуть Ніколь Катенкарій та Вікторія Залізнюк.
Днями закінчився курс «Мікрофотографія», організований студентським біологічним товариством.
Товариство було засноване давно, фактично з часів виникнення кафедри біології. Проводимо екскурсії що де коли, біологічні що де коли і теж популяризаційні лекції.
Учасники курсу вчилися виділяти та фарбувати хромосоми пшениці, потім їх фотографували. А як ви розважаєтесь у вільний час? За словами студентів, такі досліди допомагають краще зрозуміти вивчене.
Найбільше подобається те, що ми можемо тут застосовувати теорію, так сказати, на практиці.
Якщо ти це все завчиш, тобі якби ти не зможеш це зрозуміти. А так на практиці ти якби розумієш і бачиш, як ці препарати все зафарбовуються.
Нещодавно ес бе те отримало змогу закупити нове обладнання та планує незабаром застосувати його во благо науки.
Ми плануємо трішки популяризовувати науку серед могилянців. Плануємо зробити захід виділення Д Н К з пшениці, але цей захід буде для небіологів.
Вікторія Залізнюк, Ніколь Катенкарій для Та Могилянка.
Що це за галас? Народ, ей, закрийте двері.
Так, мабуть, хтось із абітурієнтів залишився, так вподобав Могилянку, що вирішив зостатись.
З абітурієнтів?
Ну, у нас був день відкритих дверей нещодавно.
А, тобто ці дівчата в першому корпусі серйозно казали, що другий день не можуть знайти вихід з Могилянки. Я думав, то якісь фрешки.
Але ж ти їм допоміг, правда?
Ясна річ! Почекайте секунду.
двадцять третього квітня в Могилянці вітали свіжу кров. Майбутні випускники відклали тести ЗНО та навідалися до університету мрії. Всього їх прийшло.
В минулому році, в грудні, і цього разу ми дивимося, що десь близько двохсот-трьохсот людей приходить.
Престижем, вільним вибором дисциплін та іншими плюшками молодь принаджували пан президент,
Ми намагаємось робити максимально, що ми можемо для того, щоб допомогти нашій країні стати цивілізованою країною.
лектори
Кожен з нас прибирає свій власний шлях. Я, я в таких випадках абсолютно не, не, не кваліфікований давати будь-які індивідуальні поради. А, але хочу вам порекомендувати кафедру психології. От там вас навчать давати індивідуальні поради.
та представники кожного факультету. Ми спитали в абітурієнтів, чим їх вабить Могилянка, і дехто навіть відповів.
У мене сестра навчалась в цьому навчальному закладі. Чув дуже багато позитивних відгуків, як, як від неї, так і від інших.
Мені здається, що в Могилянці панує свобода.
Так як я хочу вступити на магістратуру, вважаю, що це буде, якщо не найкращим, то одним з найкращих варіантів для мене і для розвитку моєї освіти.
Я из России. Я хочу вступить в Могилянку, потому что я думаю, что здесь э, отношение к студенту более э, лучше, чем в других университетах. Тут группы маленькие, и я думаю, что э, университет еще и развивается.
Тут неймовірна атмосфера, мені подобається захват цих людей, мені подобається бажання навчатись, отримувати нову інформацію.
І тут немає корупції. Це для мене теж, ну я ще не знаю про це, але говорять.
Вдалого вступу бажають Таня Буняк, Еліна Сардалова і та Могилянка.
Американці надрукували статус... Надрукували? З цим текстом точно все нормально?
Та точно. Спеціалісти компанії SmartPrint продемонстрували можливості сучасних три де принтера та три де сканера, за дві години створивши мініатюрну копію американської статуї свободи з нічого. Ну, тобто з нічого та одинадцяти грамів пластику.
Хотіли побудувати староакадемічний корпус, але не придумали, як зробити так, щоб пластик сипався, кришився та випромінював сяйво могилянських цінностей.
Якщо на осінньому балу маскараді ви зустріли дівчину своєї мрії, але не взяли її номер, то у вас був шанс зустріти її знову, але вже без маски, на квітковому балу, що пройшов цього місяця.
А таке буває. А якщо знову номер забув?
Можеш у мене спитати.
Дай мені номер тієї дівчини з квіткового балу.
Якої дівчини? Вімкніть сюжет!
Ні, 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 дякую, я в соцмережах пошукаю.
Матуся каже, я красива, але чому на бал не запрошують, не знає. Піду сама танцювати.
Квітковий бал – це не просто бал історичних танців, але ще й благодійна подія. І зазвичай всі гро... всі кошти були, передавалися на рахунки дитячих будинків. Але от останнім часом випала така нагода допомогти могилянській сім'ї, зокрема нашому викладачу.
І у вас тут дуже гарний бал. Ми наблюдали, дивилися. В прошлому році два бали у вас було ще раніше. То ми якось побачили і вирішили прийти подивитися.
Це така можливість просто потанцювати, десь поринути у дев'ятнадцяте століття. Тобто зробити щось таке, від чого буде, не знаю, якось гарно на душі.
Яйця. Що?
Це не так звучати мало.
Спудейське братство провело майстер-клас із розписування великодніх яєць.
Це дводенний майстер-клас, така доволі камерна акція. В нас перед Великоднем вже четвертий рік проходить захід, де кожен, хто хоче, може навчитися малювати писанку навіть не фарбами, а з воском. Загалом все, що потрібно, це писачок, віск, шкарлупка яйця. Бо зазвичай, якщо використовуються такі барвники, то воно не вариться. І, звичайно, фарбу, кілька фарб таких харчових, які продаються навіть в супермаркеті. Писачок розігрівається біля вогника свічки, віск гріється, і після цього лінії, які проводяться потім по шкарлупці, вони залишаються білими.
Насправді це дуже легко і цікаво, і на витривалість, але просто треба зрозуміти техніку і що за чим йде.
Інформатик малює все, що зможе, намагається вималювати формули математичні, але виходить не дуже добре. Тому хоча б лінії для початку.
Це всі новини за квітень.
Або майже всі. Зараз буде найгірше. Пам'ятаєте, ми повідомляли, що в їдальні тепер можна розраховуватися карткою. Так от, вже ні. Насправді, вже знову можна. Але на момент запису студії ми ще цього не знали. От.
Що поробиш? А Могилянка, та?
Допоки ми тримаємо удар. Ви розбились?
М-м.
Окей, тепер я. Та ну, що ж таке? А, captured? Ой. <laughs> Ладно, ще раз.
Понімаєте, він такий хазяїн, що ні свині, ні свині не заколов, ні верби нормально не купив. Оце також, шановні глядачі, мучуся.
Ще я не ходжу на кораблик. І ви не ходіть.
Да, ми за здоровий спосіб життя.
Ми бухаємо вдома. Хто там сиди, дурню, я відкрию. Мене тримають в клітці. Випускають тільки сюди пограти в цю штуку. Днями в Могилянці запрацював ще один клуб. Клуб.
Давай.
Днями в Могилянці запрацював зустріч Sociology Association.
Господи.
Та нормально, я все сказав.
Ні. Ви зустріли дівчину своєї мрії, але не взяли її номер телефону.
А таке буває.
Зателефонуйте нам в студію. А, добре, <laughs> це, це інша програма.
Хотіли побувати... Вбийте мене, пожалуйста.
От хто професіонал?
Вітаю, воно моє. Ха, два тузи! Все, здох. Блін, я програв. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк.